Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в Steal a Brainrot. В цій грі треба красти брейнротів. Це такі ось тваринки ось. Самий крутий в мене ось є. Кокофанто Елефанто, Джирафа Челесте, Bombombini Gusini, Ліонелі Кактуселі, Бурбалоні Лолі.
Pippi Troppi. Perochello Lemonchello.
Це в мене один з самих крутих Джирафа Челесте. І зараз я іду красти брейнротів. Може, в когось відкрито. Так, відкрито, але там тільки. Так, давайте глянемо, що є у других. Коли відкривається клітка, можна заходити і красти. Тільки тут нічого нормального нема. Ладно. Зараз я вкраду бандіто Бобріто.
Bandito Bobrito.
Так, я його зараз ось взяв. А! А! В мене відкрито! А! Мене щас. А, в мене відкрито! А, Кокофанта Елефанта! Ні! Ні, Кокофанта Елефанта! Все, хорошо.
Svinina Bombardino.
Я спас Кокофанта Елефанта. Давайте глянемо, що є у других. Да.
Bananita Dolfinita.
Зараз щось відбувається.
Trulimero Trulicina.
Це що? Так, а я можу прокрутити? Так, я можу прокрутити. Нам може випасть самий крутий брейнрот. Tralalero Tralala. Ні, ну він не самий крутий, але він дуже крутий.
Berry Berry Bicus Dicus Zombicus.
Давайте крутимо. 10К. Серйозно. Ой-ой. Іде. Кенді! Все, хорошо.
Chef Crabracadabra.
Ой-ой-ой! Жирафа Челесте. А, это мой. Я чуть своего жирафу не продал, это мой. Он еще и моего гуся крадет. Он сюда не выйдет. И жирафа Челесте не кради. Ось ще є Чеф Крабакадабра. Я тільки що його купив. Так. Що происходит? Так, давайте глянемо щось. Ой-ой-ой! Бам! Ладно, на гуся все равно. Та ё, ладно. Так, зараз. Так, зараз будемо красти в когось.
Bananita Dolfinita.
Когось якогось брейнрода. Ось тут є крутий Джеф Трик Барабум.
Trick Track Barabum.
Де він? А, він мені не потрібен.
А є якісь.
Gangster Futera.
О. Ой. Так, це моя база, так що я тут вкрасти нічого не можу. Тільки давайте заберемо гроші. Може, зараз піде якийсь тралала, я його куплю, тому що я перший стою. Ну, не перший, ну.
Pipi Kiwi.
Да.
Bandito Bobrito.
У мене є 80 мільйонів, це дуже багато. Що вони до мене прибігають? Ой. Так. Ні, бурбалоні лолі, ресетаємося быстро. А, він там застряв на базі. Де? Де бурбалоні? Ні, що вкрали? О, все закінчилось. Ні. А, ні, бурбалоні ось. Тільки зараз крадуть. Все, це хорошо. Бурбалоні, вона не дуже крута, але вона красива ось. Це капібара. Так, давайте глянемо і щось крадемо. О! Ой-ой. Давайте ось.
Pipi Kiwi.
Піпі-ківі. Так. Треба ждати 60 секунд. А, ну нас поймати не може. Ой. Ладно, ресетнимося. О, йде Ballerina Cappuccina. Давайте її купимо.
Ballerina Cappuccina.
Вона крута. Стойте. Стійте, ні. Моє. Моє, кажу. На. Все. Вона в мене в колекції була. І в мене і колекції не було так. А! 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 Ну все, вони закриті. І всі ресетнулись. Так, давайте глянемо. О! Піпі-ківі давайте вкрадемо. Піпі-ківі, давай.
Pipi Kiwi.
Нет, жирафа, нет! Нет, жирафа, нет. Все равно тут жирафа. Челесты. Меня на последнем убили. Ладно. Так. Зараз бій у нас тут.
Reset надо написати. Так.
Berry berry bicus dicus bombicus.
Треба reset написати. Ні-ні-ні-ні. Стопи. Все. Давайте. О! Та йо. Давайте хоч вкрамо Нубіні Піцаніні. Так, треба. Тільки він взагалі не крутий.
Nubini Pizzanini, Boneca Ambalabu.
А, ну да, логічно. Через 42 секунди буде гарантований легендарний брейнрот. Давайте будемо ждати і будемо когось красти брейнротів. Ще відкриється. Самий крутий у мене ось Кокофанта Елефанта. Ось він.
Fluri Flura.
А, ось він.
Chef Crabracadabra.
Ладно, купив. Ой-ой-ой-ой. Ще в крабакадабра. Все. Хорошо. Тільки ми його продамо. У мене вже 100 лямів. Так, може, в когось щось ще вкрамо. От, я б хотів чи гуся, чи цього. А! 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 Reset. Так, я застряв. Хто? Що ти тут стоїш? Ой, зачем я його себе закинув? І нечесно. Давай цього банана. Банану цю. О, нет. Бурбалон лой. Не вздумай. Так, давайте ще підождемо. Ще підождемо, може, ще щось буде відбуватися. Так, а що там в магазині є? О, давайте оце. Ні.
Ні! Ні! Мінус Бурбалоні. А, ні. Бурбалоні при. Алькачі. Так. Може, хтось буде грати йти? Ну. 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 Пустіть мене, я хочу Bombardiro Crocodilo. Ладно.
Trulimero Trulicina.
Ой-ой-ой, тралела. Через 18 секунд відкроється. А на що в мене не відкрилося? А так тралела тралала лучше. Да.
Cappuccino assassino.
Та є. Ні! Ну дай. Ой, я подумал, то Діді Дідун. Так.
Glorbo fruttodrillo.
Зараз буду продати ось Глорбо Фрутодрило. Давайте! Все! Ура! Де? Бомбу? А! А! Чому моє Бурбалоні Лолі хочуть вкрасти?
Orangutini.
Вона ж не така крута. Чого вони не крадуть Кокофанто Елефанту, а тільки Бурбалоні Лолі?
Bombombini Gusini.
Логіки нема. Де грала?
Nubini Pizzanini.
Вже нема. Понятно.
Timchi. Nubini Pizzanini.
Давайте вже на цьому закінчувати. Всім до побачення. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім до побачення.